Ева не отримала жодної освіти, крім початкової школи. І там вона навчалася слабенько, її залишали на другий рік в другому класі. Але вже там виявила інтерес і потяг до публічних виступів, гри в спектаклях і декламування поезії. Для того, щоб вирватися зі злиднів, у п'ятнадцять років вона з коханцем, музикантом втекла з родини і подалася в столицю. Пізніше опоненти Перона поширюватимуть чутки, що вона віддавалася за гроші в публічних домах. Зокрема, Хорхе Луїс Борхес називав її звичайнісінькою повією. Але історики не знайшли надійних підтверджень цим закидам. Однак, погодьтесь, навіть, навіть в сучасному західному світі такий вкид про минуле дружини здатен суттєво підмочити репутацію політика, що вже казати про тогочасну Аргентину. Але натомість підтверджено, що Ева змогла в Буенос-Айресі влаштуватись в театральну групу, трупу, перепрошую, деякий час працювала моделлю, радіоведучою і знялася е, в другорядних ролях в кількох фільмах. Найвідоміший з них мюзикл «Циркова кавалькада» з сорок п'ятого року. Також в її доробку є костюмована історична драма «Атака хоробрих», де сюжет розгортається на тлі бразильсько-аргентинської війни тисяча вісімсот двадцятих. Завдяки цим роботам вона змогла заробити гроші і придбати квартиру в елітному районі Буенос-Айреса Реколета. Збереглися її студійні фотографії того періоду, періоду до заміжжя. Вони досить відверті, знову ж таки, як для Аргентини тридцятих-сорокових. Я би сказав, в дусі фривольного пінап стилю, який тоді здобував шалену популярність у Сполучених Штатах Америки. Є доволі поширена в літературі версія, що Ева пробивала собі шлях нагору з допомогою заможних і впливових коханців. А один із них полишив її вагітною в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Довелося робити підпільний аборт, тому що це було незаконно в ті часи. Католицька країна. Процедура загрожувала ув'язненням на термін від одного до чотирьох років. Можливо, цей підпільний аборт потім серйозно дуже позначиться на її здоров'ї. Але познайомившись в січні сорок четвертого з Пероном, їхній роман розвивається, розвивається надзвичайно стрімко і бурхливо. Близький знайомий Перона, журналіст і письменник Амеріко Барріос, переповідав, що Перон після першої ночі з Евою зізнався: таких чудових і вмілих коханок у мене в житті ще не було ніколи. Вона змусила почуватись мене так, як ніколи раніше.